Людини і перейти на Бога. І молитися, поки це дратування мене не лише. Бо всяке дратування належить уже страсті, належить злу. І я тоді кажу: Ісусе, наповни мене любов'ю. Наповни моє серце любов'ю. Наповни моє серце, або Ісусе, визволи моє серце від зла дратування, від зла незадоволення. Тобто, що я роблю? Тобто я перевожу стрілки, перевожу уваги із людини на серце своє. Я бачу, що зло не в людині, а в моєму серці. Людина тільки показує, що в моєму серці. Дратування – це той гріх, який живе в мені. І людина це показує. Це може бути дратування. Це може бути нечистий погляд. Це може бути незадоволення. Все одно це є зло. І я тоді перевожу увагу з людини на душу, на серце, хочу визволити серце. А як я можу визволити? Я починаю просити Бога: Ісусе, визволи моє серце від зла, як незадоволення, гніву. Но для того, коли я переключаюся вже на Бога раді серця, що робиться? Воно потихеньку відходить. Чому? Бо я із видимого світу переходжу в світ духовний. Тобто повертаю увагу на Христа. І коли я звертаю тільки на Христа, зразу і Дух Христа починає мене очищати. Бо з ким поведешся, то наберешся. Тобто каже Христос: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я вас заспокою. І направді йде заспокоєння. Бо я маю бажання заспокоїти своє серце від емоції страсної, гніву, зла, яке в мене виникло до даної особи. І тут я починаю молитися, або наповни мене любов'ю до тієї особи, бо мене вже зуби починають скреготати. <laughs> Або визволи мене зло, бо теж зуби скрегочуть, незадоволення чи гнів приходить. От. Або кажу, помилуй нас грішних. Просто обох. Бо вона не знає, що мені робиться. Но з другої сторони, вона і є спокусниця, а з третьої сторони, вона мені показує мій гріх. Тобто прости нас. Можна і так. І тоді, коли я кажу: Ісусе, визволи, я вже ставлю причину не людину, що людина винна мого дратування, а я ставлю причину зла в мені, яке показує через людину мені дратування. Но для того, щоб так воно стало твоїм, що ти так осмислив, що ти до того вже звик, що зразу переключатися на серце, зразу переходити, це не получиться зразу.
Лекцію, коли ви слухаєте, отче, так гарно, все, я вже буду робити. Буду робити. Тільки от туди вийшла, вже й забулося, що тут говорилося. От паскуда йде, ну дивись, я їх тут чорти носять її. І треба їй зараз якраз після такої лекції, вона мені зараз свій настрій спортила. То що тут виходить? Що нічого ще не помінялося. Бажання, розуміння хочеться. Но чим каструля накипіла, буде пахнути. Не так легко її вичистити. О, тобто я знаю, що я тілесний, а закон духовний. Отець духовно говорить, а я все ж таки звичка і накопичення роками, мислення, я живу ще тілесним. І тому не дивуйтеся, що ти, відходячи з лекції, всю лекцію забула. А анекдот, який сусідка сказала, Господи, ніяк борзі, а він не витікає з голови. Сидить і хоче мені ляпнути комусь з того анекдота розказати. Якби так лекцію хотілося б розказати. От, духовно. Ні, я вже не пам'ятаю лекцію. Мені лише щось таке людське, світське розказати. Тобто йдеться питання це тим, що ми пропитані. І це пам'ять хорошо на це працює. Бо це ж вже роки, віка, стільки років маю. І тим жило до сих пор. Но тому для того, щоб з цього мені вийти, я мушу навчитися внутрішнє відчуття відчувати. Бо в нас більше відчуття тілесне. От ми ж відчуваємо, що вона мене дратує чому? Це ж зовнішнє відчуття. То то, що побачила, вона дратує, то, що почула, дратує. О, це на смак дратує. А тут треба відчувати духовно. Що таке духовно? Не то, що я побачив, а то, що я внутрі себе відчув. Я відчув всередині дратування, значить, це дратування говорить про присутність зла в мені. Вона тільки присутністю своїй мені показала. Це не вона винна. Може завтра друга дратувати мене. Ця може завтра вже не дратувати. Вже на друге переключився. Переключився на третю, на п'яту. Ну воно нікуди не ділося. Це дратування мені залишається. Як отрава, як неспокій. В мене сидить. Тут при чому тут сусід? При чому тут ще? Бо тут проблема в мені. Тому наша головна задача от відчувати внутрішнє, мати внутрішнє відчуття душі, відчуття зла в собі. І боятися зла в собі. Бо зло невидиме, воно вічне. І зло невидиме, воно страшне тим, що не тільки не вічне, воно те, що забирає розум.
Ти не руководиш своїм розумом вже. Думки, які в тебе голову йдуть, взагалі не твої. Поки ти збуджений. Збуджений гнівом, і вже не ти думаєш, а гнів через тебе вже має думку. Обіда має через тебе думку. І ти це осмисливши, що зло в тобі, оце і є то, що егоїзм, який живе світом, відносинами і тілесними задоволеннями чи незадоволеннями. Тому сьогодні, якщо ми будемо тільки чути, що я роздратувався, ніхто не винен. Якщо в мене пішов гнів, ніхто не винен. А це зеркало, яке показало мені зло. І що я роблю? Я усилюю молитву. Я зараз з Ісусової молитви переходжу на молитву. Ісус, те саме покаяння, тільки Ісусе, визволи моє серце від зла. Бо що я відчуваю в собі? Зла обіди, зла незадоволення. Тобто я додаю: Ісусе, визволи моє серце від зла нетерпеливості, роздратування. Я повторяю, я часто не говорю те роздратування, а я знаю, що це зло, не роздратування, і кажу: Ісусе, визволи моє серце від зла. Ісусе, визволи моє серце від зла. Я читаю молитву ту умом, але я читаю закритими губами. Я не говорю це слово вголос. Чому закритими? Тому що коли я дихаю і закриваю губи, тобто носом дихаю, я тоді чую думки свої. Молитва, в молитві я чую свої думки. Слава навіки. В молитві я чую свої думки. Тобто кіл кілом вибиваю, думку думкою вибиваю. Коли я закриваю губи і починаю, присядь, будь ласка, де-небудь, починаю молитися думками, то вже зосередження свідомість на думку «помилуй мене» чи «визволь» автоматично вже уходить негатив. Уходить, бо не може дві думки, не може дві думки бути разом. Або я зараз в гніві думці, або я зараз в думці просьби «визволи мене від зла». Не може бути там і там. Тобто, чим більше я буду казати: «Ісусе, визволи мене від зла», тим більше зло мене вже брати не може, бо вже не може в цю думку зло війти, тому що там є Ісус, там є просьба, там є бажання звільнитися від зла.
Ну, знов, звичка. Я це роблю, коли вечором, коли ліг спати, я так читаю молитву. Рано, коли людей немає ще ніхто, я теж читаю молитву. Бо коли людина появилася, в мене вже привичка зразу на ту людину. Або на кухню, або куди. Я потім можу повернутися. На якийсь промежуток я про це буду забувати. А тут, коли вже я собі десь напишу, десь на стінці, от, над ліжком, що так, рано я біля ліжка і вечір біля ліжка. І зразу в мене написано. От, відрікайся від зла серця. І я вже нагадав, за що відрікатися. І відрікаюся від нестриманості, Господи, яке я мала сьогодні до Івана. Відрікайся від роздратування, яке мала сьогодні до Івана. Визволи моє серце від зла до Івана. Визволи мене незадоволення до Івана. Визволи мене обіду на Івана чи Петра. Визволи мене, наповни мене любов'ю до Івана. Наповни добротою до Івана. Наповни оправданням Івана. Наповни зрозуміння Івана. Коли я кажу, наповни мене любов'ю, чим насичується моя думка?
Добром.
Любов'ю. Чи коли я кажу, наповни мене любов'ю, що ця думка робить з моїм станом?
Міняє.
Міняє. Коли я кажу, визволи мою думку від зла, чи я в тій хвилині є в якійсь матеріальній речі?
Ні.
Ні. Значить, вона мене вже дратувати не може, бо я на нього не звертаю увагу. Бо моє звернення увагу на що? На духовне мислення, на Ісуса і на просьбу звільнення від зла. Я говорю зараз практичні речі, не теорію, а практичні речі. Ну, щоб це було практично, то все одно, як ви прийшли до мене, я кажу, вставай на коньки, їдемо. То скільки раз тобі треба впасти на тих коньках, скільки раз побити коліна, щоб більш-менш триматися і їхати. От зараз в нас йде така тренування, щоб ми відрікалися від зла. Спочатку я гаркну на сусіду, а тоді буду відрікатися від зла. Спочатку осуджу, тоді буду відрікатися від зла. Спочатку обіду впущу, тоді буду відрікатися від зла. Чому? Бо звичка буде стара. Поступово, поки я потім згадаю. Ой, Господи, визволи мене від зла. Ну вже горшки побив. Прийдеться вже півгодини, годину кричати до Бога, що визволи від зла, бо, ну, не звик я боротися з собою, я звик боротися з людьми. Я не звик міняти своє мислення. Я звик, щоб люди міняли своє мислення, своє життя. Бо я їм добра хочу. Це може діти мої, це може чоловік мій. Ну, я то правильно поступаю, я ж хочу їм добра. Не себе міняти, а їх хочу поміняти, щоб їм було добре. І це в нас таке є.
Тому я ці речі говорю, що християнин – це той, що міняє себе, а не сім'ю. Той, що шукає добро не в сім'ї, а в собі до сім'ї. Шукає добро в собі до ближнього. І цим добром є твоє благомислення до людини, оправдання, розуміння, терпеливість, стриманість. Чому? Бо коли маєш добро, воно є вічне. Коли маєш добро в собі, воно міняє твій стан і твої відносини. Коли маєш в собі добро, ти маєш мир. Коли маєш добро, ти світишся. І коло тебе іншим добре від добра в тобі. А старий Адам – це та людина, яка добро шукає в сім'ї, в чоловікові, в друзях, в знайомих, в роботі, може фінансово, може ієрархія, може ще щось. Чисто матеріальне блага, які що дають моїй душі? Добро чи збудження? Переживання, тривоги, страху, залежність, неспокій. І це є реальність. Ну це на сьогодні, на даний час, думаю, того хватить, бо я і так казав, що вже за 20 хвилин вже.
Ми заново знову написали.